Президент США Дональд Трамп оголосив про введення нових взаємних тарифів на імпорт товарів з багатьох країн, що спричинило значну стурбованість у світі та викликало, ну, відверто різні реакції. Європейський Союз, Японія та Південна Корея підпадають взагалі під тарифи на рівні двадцять відсотків або вище. Зокрема, наприклад, Китай а, стикається з додатковими тридцятьма чотирма відсотками тарифів, що в сумі з попередніми двадцятьма складається вже п'ятдесят чотири. А ще, якщо подивитися на китайські товари, на які накладені а, санкції, через, на, які виробляються в Канаді та Мексиці, то відверто зрозуміло. Велика глобальна економічна війна з Китаєм, але постраждають всі. Можливі наслідки для світової економіки? Елементарно. Економі-, економісти попереджають, що такі тарифи можуть призвести до рецесії в багатьох е, країнах і е, очікується зростання середньої ставки тарифів США, наприклад, до двадцяти двох відсотків, що є найвищим показником з тисяча дев'ятсот десятого року. Буде зростання цін для споживачів, прогнозується підвищення цін на товари, що може змінити, зменшити купівельну спроможність населення і уповільнити економічне зростання в тих же самих Сполуч-, Сполучених Штатах. Ну, до речі, коли ви звикли до дешевої футболки за десять доларів, звикайте до того, що вона може коштувати вже двадцять, тридцять, а може й п'ятдесят, по багатьох причинах. І буде дестабілізація глобальної торгівельної відносин. Тарифи можуть порушити існуючі ланцюги поставок, що негативно вплине на міжнародну торгівлю та економічні відносини між країнами. До речі, у всьому світі вже засудили ці дії. Наприклад, Урсула фон дер Ляєн засудила дії США, назвавши їх серйозною загрозою глобальній економіці. Канадійський прем'єр-міністр Карні пообіцяв вжити контрзаходи, а китайський уряд пообіцяв просто вжити відповідних заходів у відповідь на нові тарифи. Заходимо в глобальну світову економічну холодну війну. Добре, що хоч не гарячу.